Хочеш, щоб кінчики волосся були завжди доглянутими? Лови від мене кілька корисних порад. Як правило, посічені кінчики з'являються від недостатності зволоження, тому вдома потрібно більше уваги приділяти саме кінчикам, більше всього вони потребують нашого догляду, і окрім зволожуючих масок, кондиціонерів і незмиваючих засобів, важливо користуватися також ще захисними флюїдами. Вони додатково створюють захисну плівочку на вашому волоссі і не даватимуть йому розсікатися і втрачати свою вологу. Кожні 6-8 тижнів потрібно підстригати довжину, щоб прибирати розсічені кінчики. Але якщо дуже-дуже не хочеться втрачати довжину, то існує метод полірування волосся. І краще, якщо його будуть виконувати саме ножицями, коли певним методом точково зрізаються ці розсічені кінчики. Але все одно через деякий час це призводить до витончення по контуру волосся, порідіння, і тому все одно кінчики потрібно буде підстригати. Використовуйте гребінець з широкими зубцями або м'які щітки. Починайте розчісувати з кінців, щоб уникнути зайвого натягу і пошкодження довжини волосся. При використанні термоінструментів будь-яких не забувайтеся захищати своє волосся термозахисними спреями. Вони створюють захисну плівку і перешкоджають пересиханню волосся. Але пам'ятайте, що це не панацея. І не захоплюйтеся цими процедурами, такими укладками, бережіть своє волосся. Пам'ятайте про використання головних уборів влітку від сонця, захищайте своє волосся ополіскуйте гарно водою від басейну чи моря, а також взимку. Пам'ятайте про теплий головний убір, зберегти фолікули волосся і не спровокувати випадіння волосся, і також від морозу ховайте кінчики, бо зайва волога, коли ви дихаєте, на морозі дає також пошкодження волосся. Ось такі основні поради від мене. Піклуйтеся про своє волосся, і воно скаже вам дякую.